Ага. Дренажик працює, виводить водичку. Це ми опустили рівень ґрунтових вод. Вон як водичка поступає, цікаво. Хоп-хоп. І от це під дорогу ми проклали, під газові труби. Тут приберемо все красиво. І от там понизили. От з того колодязя вода була аж під верхом. Там набухаючі глини. Тому треба було понизити. Такий красивий домик буде, сухенький, чистенький, довговічний, цегляний. І от тому колодязі, оцю ділянку понизили ґрунтові води, вони тепер падають. Тут є система дренажу. І от таке буде. І каналізацію будемо тут робити.